Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий засіб. Це такий очищувач. Зараз покажу його артикул торгової марки K2. K2 K207M1. Засіб для чищення тканинної оббивки. А загалом тут велика ємність, такий він 750 мл, тобто його вистачить на тривалий час, якщо ви берете чисто на один автомобіль для себе. Для чого ця штука призначена? Ця штука призначена для того, щоб очистити наше сидіння, дверні карти, ковролін, скажімо так, потолки, тобто все, що є в автомобілі і що виготовлено із тканинної оббивки. Як його використовувати? Дуже просто. Просто збовтуємо даний засіб, наносимо на нашу грязну поверхню, чекаємо хвилину другу, як інструкція пише, і витираємо вологою мікрофіброю, що зараз буду і відповідно робити згідно інструкції. Тому зараз буду його використовувати. А використовувати даний засіб буду на автомобілі Шкода Фабія в кузові Універсал 2009 року випуску з дизельним двигуном 1,4 літра. Буду очищувати наші сидіння. Вже є відповідно відро для того, щоб споласкувати після кожного використання нашу мікрофібру. Мікрофібра є вижата, але вона є вологою. Ось бачимо такі різноманітні забруднення. Телефон може трохи міркати, бо на вулиці дуже світло, але ось бачите, є ось такі різноманітні забруднення. Переводимо наш розпилювач в режим відкрито. Добре бовтаємо і наносимо. О. Бачите, така утворюється як піна. Це, до речі, дуже добре робити, коли на вулиці сонце, щоб зразу ваш салон просох. І вона шляхом, скажімо так, просочування витісняє наш весь бруд. Так, нанесли, після чого чекаємо хвилину другу. Я вже почав наносити далі на сидіння і беру нашу вологу мікрофібру та починаю це все діло витирати. Ніякого хімічного запаху тут немає, тобто нічого тут не буде тхнути, тому подібне, бо є така дешева хімія, що можна і задихнутися. Тут такого ж цього нема. Для якихось там сильно забруднених можна ще використати якусь там дрібну щіточку, я думаю. І зараз спробую ще сполоснути мікрофібру і подивитися, яка в нас буде вода.
Ну, візуально я вже тої плями не бачу. Я дам трохи йому підсохнути, щоб дійсно удостовіритися, чи воно так працює. Тому чекаємо, поки висохне. Хочу зауважити, що засіб працює. Загалом вже трохи підсохло. Я далі відповідно працюю. Але от хочу вам показати, яка стала вода. Вода у відрі була повністю прозора. Бачите, я тільки буквально протер там дві половинки і зараз буду далі чистити. Тому даний засіб використовую і далі. Можу вже сміло рекомендувати. Також я спробую цю карту зараз, як вона себе покаже, і покажу вам результат. І так, я вже здійснив загалом хімчистку всього салону цим засобом. Що можу сказати по розходу? Так як в мене його вистачить десь на раза два, 2,5. В мене були незначні забруднення. Якщо якісь великі значні забруднення, що прийдеться по декілька разів наносити його, то думаю, однієї такої ємності вистачить на один автомобіль. Але я витер всі сидіння, спинки спереду, ззаду і дверні карти. От, дверні карти він очищує класно. Я ще додатково брав щіточкою підтирав. От, і то тоді вже вологою мікрофіброю. Здивувало, що він дійсно працює. Воду рекомендовано міняти частіше. От, тому зразу вода стає брудною, тобто засіб працює, він зразу витіснює бруд. От, тому мені цей засіб, я, до речі, приємно здивований. Я такого результату не очікував. Я думав, що буде гірше, але він відразу працює на очах. Так як салон комбінований, чорний з світлими вставками, то це сірий колір зачастую трошки буває швидше брудниться. Карти він просто ізумітельно відчистив, тому я його сміло рекомендую і буду замовляти надалі. От. Салон зразу стає чистенький, гарненький. Немає ніякого там від цього засобу їдкого запаху. Я працював без рукавиць, тобто він шкіру не подразнює, не сушить. От, тому засіб класний. Тому хто ще не придбав, рекомендую придбати. Тому дякую Exist та всім успіхів!